двадцять сьомого жовтня – День української писемності і мови. Свято для кожного, хто розуміє ціну незалежності української нації і цінність українського слова. Для того, щоб люди, які були позбавлені можливості насолоджуватись українською мовою як материнською, та врешті віднайшли у собі джерело своєї національної гідності, саме в цей день у Центральній бібліотеці Білої Церкви стартує проєкт «Теревені», ініційований депутатом обласної ради Георгієм Цагареїшвілі, в рамках якого бажаючі можуть відвідувати потужні мовні курси.
Курс Теревені – це ще один проект, який підтримує Товариство відважних. Курси вже проводяться в місті Ірпені з початку вересня цього року. Заняття щоразу відвідує більша і більша кількість людей. Крім стаціонарних занять на базі Ірпінської бібліотеки, ми проводимо також виїзні, завдяки яким ми не просто розповідаємо про ту чи іншу тему, а маємо можливість познайомитися з безпосередніми учасниками. Так, наприклад, коли ми вивчали тему державних символів, то заняття у нас проходило в місті Києві в музеї становлення української нації з цікавезною інтерактивною екскурсією.
Київська обласна рада підтримує ініціативу проведення безкоштовних курсів для В П О по вивченню української мови, тому що саме сьогодні вивчення української мови – це наш внесок в перемогу.
Це буде курс, народознавчий курс «Теревені», який включатиме більше розмовної лексики, спілкування з людьми і спрямований на практичне застосування української мови в побуті. Щиро запрошуємо всіх охочих відвідати наші курси «Теревені», зареєструватися за пі ар-кодами. І кожної неділі ми вас чекаємо об одинадцятій годині в Центральній бібліотеці міста Білої Церкви.